Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Микитенка Віталія Борисовича. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною свого життя. З кожним разом все важче це сприймати, з кожною чорною звісткою розпач, туга. До цього не можна звикнути. Віталій Борисович служив солдатом, сапером інженерно-саперного взводу механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у Донецькій області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок. Залишився вірним присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши мужність і стійкість при виконанні обов'язків військової служби. Плачуть всі, і дорослі, і малі. Туга й жаль нам серця розриває. Горе нам, горе нашій землі. Війна кращих синів забирає. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Віталія Борисовича. До слова запрошується голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Вже майже рік, як на нашій землі точиться кривава війна, розпочата країною-терористом Росією. І дуже рідко випадає такий день на території Черкаського району, п'ятдесяти громад, що ми не проводимо трагічні заходи.
Не прощаємося з нашими героями. Буває таке, що в день два-три таких заходи проходять. Це сувора страшна статистика, а насправді це велика трагедія, це жах смерті, втрати, непоправний для сім'ї, родини, рідних, близьких. Найкращі сини і дочки, дійсно патріоти, йшли в перших рядах і віддають, і продовжують віддавати своє життя за суверенність і незалежність нашої держави. Ворог прагне, аби ми боялися, аби ми злякалися, щоб у нас голод, холод, темрява, аби ми не були єдині, але цього не буде, цього не буде, бо ми українці, ми з вами браття козацького роду, і цього ми не допустимо. Споглядаючи на те, як відходять від нас найкраще, ми просто не маємо права. Не маємо права здаватися, не маємо права бути слабкими. Всіх закликаю триматися, бути сильними, чекати нашу омріяну перемогу, молитися за наших захисників. Вшановуємо пам'ять Віталія Борисовича, нашого полеглого земляка, героя. Низький уклін йому, і жодні слова не зможуть, на, на жаль, загоїти рану втрати. Лише слова співчуття рідним і близьким, дружині, доньки, сину, матері, всім тим, хто знав за життя Віталія Борисовича. Пам'ятаємо, шануємо. Слава героям, слава Україні!
Слово міському голові Сергію Ананко.
Шановна родина, шановні присутні, побратими, другу нашого Віталіка, хочу виразити щирі слова співчуття себе особисто від всіх. Тяжко говорити які слова, дійсно, коли особисто ти знаєш людину, особисто знаєш людей, які його знали, його друзів, побратимів, однокласників, товаришів. Сьогодні це неповоротна втрата для нашої Сміли. Тому герої не вмирають, герої бути вічно. Ми будемо пам'ятати наших героїв, наших смілян, які сьогодні виборюють так тяжко в боях нашу незалежність, нашу суверенність нашої країни. Ми будемо їм дякувати і дякуємо за мирну нашу Смілу, за мирну Черкащину, що ми сьогодні спокійно тут живемо. Дійсно, нам потрібно єднатися, об'єднуватися.
І вічно тримати в серцях і в пам'яті цих хлопців і дівчат, які віддали найдорожче – це своє життя за нашу країну. Вічна пам'ять Віталію, вічна пам'ять хлопцям які, і дівчатам, які полягли. Слава Україні!
Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, батьки, побратими. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України залишиться назавжди в наших серцях. До молитви запрошуються священнослужителі міста, військовий капелан отець Михайло та отець Богдан.
Помолимось, браття, помолимось за нашого героя. Бо зараз душа його сам більше потребує нашої підтримки, нашої молитви.
Молимось за раба Божого, представленого воїна Віталія, герой, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини.
Молимо за спокій душі спочилого Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Воскресіння, життя і спокій спочилого Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, Христе Боже наш, тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Господи, покой душу спочилого раба Божого, воїна, героя Віталія, у місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, де немає вже ні болі, ні печалі, ні зітхання, всякі прорішення, які вчинив. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, воїна, героя Віталія, Христе Боже наш, тобі славу посилаємо. Ти, Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Господи, помилуй, Господи. Оселяться, де оселить, у лоня помилує, бо він милосердний.
Новопреставленому воїну, герою Віталію, який віддав життя своє за волю і соборність держави нашої України, і сотвори йому вічною пам'ять.
І бачимо, скільки біди і горя принесло це зло, яке ніяк не може заспокоїтися і дати нам спокійно жити на нашій землі. Ми бачимо, скільки горя, біди, крові і смерті принесла ця війна. Хотілося, щоб Господь дав нам перемоги, для того, щоб ми могли вже жити на своїй свобідній, незалежній українській землі. Ми знаємо, що в дев'яносто першому році була незалежність, але вона була на папері. Сьогодні ми цю незалежність виборюємо, бачимо дуже важкою і кровавою справою, війною, для того, щоб ми відчували, наскільки вона є цінною, скільки було віддано життів для того, щоб ми мали свою незалежну Україну. І хочеться, щоб кожен із нас пам'ятав кожного героя, кожного воїна, який віддав своє життя за незалежність. Тому що вони віддають найцінніше, вони віддають своє життя. Вони проявили свою любов, любов воїна, який пішов, щоб захистити кожного із нас на цій землі. Ми бачимо спокій на нашій землі тут, на Черкащині. Але на Сході ми бачимо, там дуже важко і складно настільки, що наші воїни віддають своє життя. І сам Господь Ісус Христос говорить любов до ближнього. Тобто заповідь, яку Він каже, що люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, всією мислею, почуваннями, а друга заповідь – люби ближнього як самого себе. І ми бачимо, що ця любов – це є найсамий прояв і виконання цієї заповіді, яку дає нам сам Господь Ісус Христос. Ми можемо багато зробити добрих справ, добрих вчинків, але ми бачимо, що життя не кожен з нас може віддати. Але на прикладі кожного воїна вони роблять цю добру справу. Вони стараються зробити все так, для того, щоб ми могли жити на вільній землі українській. Тому хай Господь приймає нашого воїна, героя Віталія до Царства Божого, дає йому спокій і мир. Також хочеться подякувати батькам дружині, для того, щоб і вони відчували, що цей нелегкий час, що ми із ними переживаємо цю важкоту. Це є біль української, українського народу, тому що кожен із нас має пам'ятати в своїх серцях і згадувати кожного воїна, що вони є тими добрими воїнами, які дали нам свобідно жити на нашій землі. А Господь хай подає кожному воїну вічне життя, вічний спокій. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Знову похорон нашого військового. Знову похорон нашого героя. Скільки їх ще буде, ніхто не знає. Господь один знає. Але ми знаємо одне, що ця війна, вона розкладе все на свої місця. У нас вибору немає. Ця війна покладе край одній із двох країн. Або Україні, або тій недоімперії Російської Федерації. І нам треба зробити все для того, щоб сталося друге. І для цього нам треба прикладати зусилля всім. І не думати, що воно якось там буде, що якось воно станеться. І не думати, що Господь буде споглядати і допомагати, а ми будемо байдужі до цього всього. Не треба думати, що ось коли вже буде в Кіровоградській області, і тоді я вже буду допомагати. Тоді вже буде пізно допомагати. Тому зараз потрібно для наших воїнів, і треба збиратися всім, організаціям, колективам, сусідам, збирати і робити ті для них очі, збирати дрон, на дрони, збирати на тепловізори. Це саме більше сьогодні потреби. Ми повинні виграти цю війну. У нас іншого виходу немає. Тому що не знаємо, що очікує нас. Знаємо одне, що ця, цей рік буде важкий. Можливо, навіть ще важчий, ніж торік. Ми повинні бути готові до цього, а не чекати цього. Ми повинні випереджати ці події і робити все для того, щоб наші воїни були забезпечені. Не тільки продуктами харчування, солодшими і добряниками. Перемога для нас всіх одна, і держава для нас всіх одна. І горе, яке прийшло на нашу Смілу, чергове горе – це для нас всіх також горе.
Преклоняємося сьогодні перед героєм Віталієм. Біль і страждання матері, дітей, дружини, родичів, побратимів, всіх нас. Тому що молода людина, яка мала ще зробити багато добрих справ в цьому земному житті, зробила найбільше, найважливіше. Не заховалася, але пішла виконати свій обов'язок. Я хочу, щоб кожен собі затвердив, що ряд і стрій треба тримати. Випав один бій, бієць, на, на його місце приходить ще хоробріший, ще стійкіший. І кожен з нас сьогодні сказав, я стану на його місце. Тому що, ще раз нагадую, у нас вихід тільки один. Перемогти і здолати окупантів Російської Федерації. І тоді, коли вони будуть викинуті з нашої землі, це не буде ще кінець. Тому що треба стійко ще витримувати ті всі перепалки, які будуть після цієї події. Але я впевнений і знаю, якщо ми всі разом будемо братися за цю справу і будемо відповідальні за наш український народ і за нашу українську націю і українську державу, ми здолаємо це горе. І такої недоімперії, як Російська Федерація, не буде. Молимося до Господа Бога за це. Молимося і підтримуємо наших воїнів. Робимо духовний щит над нашими захисниками. Ну і, звичайно, молитва наша сьогодні за наших воїнів, які виконали свою місію і пішли до Господа Бога. Пішли до небесного воїнства, яке сьогодні з небес допомагає виборювати нашу державу, виборювати нам нашу перемогу. Відпочивай, друже. Відпочивай, побратиме. Ти виконав все. Ми перед тобою, кожен із нас, даємо обітницю, що будемо робити все для того, щоб твоя мрія, вільна, соборна Україна здійснилася і жертва твоя була недаремна. Слава Україні!